Мої хороші, ви пам'ятаєте, що у нас завтра з вами громадянська освіта. Книжечку ви взяли, так? Да? З громадянської. Ви взяли всесвітню і громадянську історію України, ще поки немає. Добре. І запитаннями там все зрозуміло?
Добрий день.
Ну що, вікно я перекусила. Два вікна я перекусила. Попрацювала <clears throat> і біжу на уроки. Ніч була жахлива, ніч була дурна, ранок теж. Така заліпше царство, але нічого страшного, прорвемося. Головне, що всі живі, здорові. Тому я побігла працювати. Привіт! Сьогодні в нас уже з вами середа, 11 вересня, гляньте. У мене навіть сил вистачило на запіканку, зараз в духовку. Увімкнула, чекаю. Чекаю, бо сил немає, але ми сьогодні молодці, я відпрацювала, забрала Матвійчика. Ми зробили всі уроки, правила залишилося повторити. Одне єдине, що Вікусічка у нас хвора, Вікуся у нас вдома, тому якось так. Зараз ще хочу поставити, зварити макарони на вечерю їм. І на завтра чоловік вчора наготував смачнючого борща, ось іде. Совсем больной. Ну, вже не совсем, уже її попустило. В понеділок уже точно в школу повалить. А от мама швидко зреагувала, напічкала.
Тарелочка. Така красивенька. Така, це що? Полуничка?
На трудове навчання занеси Вікторії Вікторівні, покажи.
Чим ти займаєшся, поки ти хворіла?
Полуничка. Полуничка.
Добре.
Це дуже, коротше, легкий рецепт, типу цієї глини, чи що. Коротше, а рецепт.
Мужчина, будь ласка.
2 чайні ложки води, 2 чайні ложки,
Всім добрий день.
Пішов ти роздягнений.
а ні, 2 чайні води ложки, чайна солі і там уже на око брати це його борошно, бо я брала.
Борошно. Хто голову мив?
Ну, я не можу, коли.
Голову. Я просила не мить голову.
Ну, я не можу, коли вона в мене грязна, в мене все чухається. Ну от, коротше, і там потім на око цього борошна, того що коли я брала 2 столові ложки борошна, то воно в мене не загущалося. Так що там десь на ці пропорції там десь 3 ложки борошна чи 4, десь так. Ну, у нас огромний такий стаканчик. І я, ну, там почти десь стаканчик. Ну, красота же. Уї!
Ну, коротше, так, буду запіканку, покажу вам ще готову запіканку.
Ще буду.
Тут бананчик, тут кукурудзяне борошно, сир домашній, але магазинний. А далі родзинки, кефір і, господи, яйця курячі. Має бути дуже смачно, дієтично і корисно. Напевно, вона ще завтра піде в школу. Ну, ось така запіканочка вийшла. Ось вона в розрізі. Це мій сніданочок. <clears throat> 140 грамів запіканки і кава. Так що всім смачного. Ну що, мій вигляд. Така народна вчителька. Я думаю, доволі непогано, правда? І я так думаю. Красуня.
Це такі, як бусик, такі, як у Вадима, таке щось, да? А, угу.
Так, ще вам покажу трошки вже сьогодні. Ну, я сьогодні дала собі можливість відпочити, розслабитися, да, набратися сил. Але в мене є деякі справи, і для того, щоб не загубитися, щоб чітко знати, що мені сьогодні мається відбуватися, я завжди пишу те, що мені потрібно. Тобто пам'ятати, записати в телефон, ні, воно має бути в мене на папері. Тому я зараз записую основні справи, які мені потрібно зробити, деякі нотатки, можливо, що приготувати, записати. Та, це субота. Наприклад, я вам зараз декілька днів покажу.
Ось так в мене вчорашній день виглядав. Да? Тут я записую, де по годинам я маю бути, щоб зорієнтуватися в часі. Далі, ось так, бачите, і деякі свої думки я записую. Ось так виглядають мої дні. Ось, а ще тиждень. Ну, тиждень у мене виглядає, тиждень наступний я буду вже завтра планувати, але він виглядає так. Тут я записую дитячі тренування, де я що маю бути. Тут мої репетиторські заняття, теж основні такі справи. А тут те, що я маю зробити взагалі за тиждень, за цілий тиждень, та, які в мене є справи, але вони не прив'язані до якогось дня. Тому я виписую і плюси ставлю спочатку рисочки, а потім з них роблю плюсики як ознаку того, що це я виконала. Можливо, буду обводити квадратик, а потім його буду замальовувати. Можливо, не знаю поки. Але мені це дуже зручно. Тут я бачу все, що мені необхідно. Місяць у мене є, зараз я вам покажу. Оп. Де це мій? Ось мій вересень, бачите? Тут теж позначені це основні репетиторські, щоб я, в принципі, швиденько відкрила і подивилася, що в мене зайнято, де в мене вільно. Це вихідні дні, я чомусь зеленим позначаю вихідні дні, мені так приємніше. Тут ведення потрібно позначити, до речі, коли я що виставляла, куди я виставляла. Да? Я веду активну діяльність, я веду активно зараз свою репетиторську інстаграм-сторіночку. Якщо вам цікаво подивитися, то пишіть мені в коментарях, я особисто вам скину посилання на свою сторіночку або закріплю його в першому <clears throat> коментарі, або в описі. Далі, тобто, бачите, манікюр, брови, до речі, треба буде попереносити, бо тут у мене у Вікусі будуть змагання в Києві всеукраїнські, а тут у батьків 40 років спільного життя і день народження чоловіка, то ми ці два дні маємо об'єднати. Тут у мене в сестри день народження, тобто якось отак воно виглядає. Але паралельно з тим я конкретно знаю, де я маю бути, коли я маю бути, коли в мене... Ой, бачите, мої парасольки. Коли в мене вільний час, а коли в мене зайнятий час. Також у мене є, бачите, справи, які я маю просто робити щотижня. А тут те, що я маю робити, намагатись робити щодня, щоб не думати, що я маю зробити. А тут в мене просто записнички, листочки для записів. А ось тут попереду в мене я роздрукувала листочки з розкладом дзвінків.
Мій розклад, розклад мого класу і розклад моєї Вікусі, щоб просто орієнтуватися, де дитина, де я маю бути. І інколи, коли телефонують, запитують, де мої учні, щоб я могла спокійно відкрити і бачити, де вони знаходяться на даний момент. Тому ось таким чином зараз виглядає мій план, моє планування. І за таким ритмом, за таким сценарієм я зараз живу. Ну що ж, а на цьому я буду закривати цей влог за декілька днів. Дякую всім вам, хто поряд зі мною, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Це для мене мега важливо. Я вам усім вдячна, тому що це справа моєї душі. Мені подобається з вами ділитися своїм звичайним життям, чим я займаюся, що я роблю. Я з вами максимально відкрита, максимально щира. Не завжди ідеальна, але того і не потрібно. Тому буду вдячна за ваші підписки, хто дивиться без підписок. Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші поради. Якщо ви поділитеся, хто як планує свій час, чи взагалі ви плануєте, як ви то робите. Можливо, я для себе щось почерпну цікаве. Якщо щодо планування у вас будуть якісь запитання, я з задоволенням на них відповім. Дякую вам, що ви разом зі мною. Цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Напевне, почну сьогодні вже знімати новий влог, як ми будемо проводити свої вихідні. Уже велика частина суботи пройшла, але я все встигну, бо собі теж потрібно дати відпочити, да? І відновити свій ресурс. А вас всіх я обіймаю, цілую. Дякую, що були разом зі мною. І до нових зустрічей. Ви в мене найкращі.